Я для себе зрозуміла таку річ, що якщо брати за орієнтир успіх, дуже складно його досягти. Для мене це невідоме відчуття. Що, що значить вигоріти на роботі? Це якась фраза, яка, мені здається, саме негативна, яку може сказати чоловік. У мене, наприклад, немає сили волі. Для мене було в дитинстві це якесь випробування і тортура. Я ніколи не женусь за чимось безкоштовним. Мої принципи фінансові у роботі і в моєму особистому житті, вони дуже відрізняються. Всім привіт! Ви на каналі Sisters Aroma. Мене звати Дарина Бурковська. Це друга частина мого випуску. Хто не дивився ще першу частину, переходьте, дивіться. Я розповіла про свої життєві принципи, свої стосунки з чоловіками. Ми заторкнули моє ставлення до друзів, матеріальних цінностей. Багато було запитань, цікаве моє ставлення до фінансів, мої принципи в цьому. Тому почнемо цю серію. Не забувайте підписуватись на наш канал. У нас же трошки більше сімдесяти тисяч підписників. Ми чекаємо на срібну кнопку. Для цього нам потрібно сто тисяч підписників. Це все залежить від вас. Не забувайте ставити лайки і будьте активними в коментарях. Інколи ситуативно дарую якісь подарунки тим, хто пише коментарі. Мені це приємно читати, ви мене мотивуєте далі знімати. І тому я хочу також щось вам подарувати, якусь позитивну енергію і вам. У соціумі зараз всі звикли, звикли до того, що потрібно бути успішним. Успішним, більше працювати, більше заробляти. Але успішна в порівнянні до кого? Якщо ми почнемо порівнювати себе, то це безкінечна, безкінечна гра, тому що завжди хтось буде успішний. Успішний в чому? В грошах, чи у досягненнях спортивних, чи у тому, як побудував стосунки, чи у тому, як в нього налагоджена сім'я та побут і так далі. Тому це дуже розширене питання, і, як на мене, це дуже такий тонкий лід. Я для себе зрозуміла таку річ, що якщо брати за орієнтир успіх, дуже складно його досягти, тому що це дуже суб'єктивно. Це може дуже часто демотивувати. Я в першу чергу ставлю завжди на перше місце це бути щасливою. Інша справа, що <laughs> те, що робить мене щасливою, це чогось коштує, <laughs> гроші, тому це мотивує мене працювати. Але коли я для себе вирішую, що для мене найголовніше це про цей баланс, що я хочу бути щасливою. І тому для мене важливо завжди ці дві сфери, як фінансова і духовна, вони для мене е, На одних, на одному рівні. Я думаю, що, звичайно, є люди, які можуть відчувати себе абсолютно щасливими, знаходячись в яких умовах, які, наприклад, не дуже комфортні. Я в це вірю, але для мене це складно. І також я, наприклад, вірю в те, що не всі заможні люди, які досягли успіху і успішні, вони щасливі. Дуже часто люди, навпаки, ще більше нещасливі, тому що вони досягають якогось успіху, до якого йшли, до цієї мети, і потім розуміють, що вони всередині відчувають якусь пустоту. Тому цей баланс я для себе вирішила, що я хочу бути в першу чергу щасливою. Для цього мені потрібно заробляти гроші, тому що я хочу е, мати змогу організувати свій побут так, як мені буде комфортно. Це перший момент. Другий момент, я підглядаю, тому що в мене є список, <laughs> я готувалась трошки. Дуже часто чую ці фрази, що е, все вже надоїло, особливо серед людей, які мають достаток, що все це надоїло, це вже не цікаво, е, подорожі не, я вже не кайфую від подорожей, там починають, наприклад, вживати наркотики. <laughs> Я, наприклад, не знаю, як це все може набриднути, тому що мені не набридає нові враження, і навіть коли я знаходжусь на одному і тому місці і ходжу одними і тими ж дорогами, роблю все завжди одне і те ж саме, що я роблю? Я намагаюсь ніби відчувати це як в перший раз. Наприклад, я приїжджаю в місто, де я вже була декілька разів. Але я намагаюсь відчути, ніби це, зі мною це в перший раз відбувається, ніби я тут в перший раз. І прожити ці емоції, ніби я ніколи цього не бачила. Навіть якщо взяти чашку кави зранку і просто представити собі, що ви не знаєте на смак цю каву. Тому що дуже часто ми робимо це механічно, автоматично, тому що наш мозок вже знає. Але якщо зробити так, що ніби ви цього не знаєте, ви будете сидіти і насолоджуватись цією кавою. І для вас це буде якраз як перша емоція, це буде яскраво. І у своєму інстаграмі дуже часто роблю різні рубрики з кавою. Воно мені треба, як я кофе п'ю.
Злося тобі сказала, йди щось роби!
Ага, щас, воно мені надо, йди роби, я кофе п'ю.
Це смішний мем, але це ніби, знаєте, як трошки життєва позиція, коли ти виділяєш собі час, і, наприклад, в день ти просто виділяєш собі цей час, коли ти п'єш каву, і тебе нічого не повинно турбувати. Ти повністю зосереджений на цій каві, ти насолоджуєшся цим на сто відсотків, ти приділяєш собі увагу, ти якби виділяєш цей час для наповнення. І е, мені це, це як жарт, але в цьому жарті закладене моє світосприйняття, що є час, коли мені нічого не потрібно, як я п'ю каву, і мене нічого не турбує. Так, це сказала. Сейчас надо делать какие-то перебивки.
Третій момент, що я зрозуміла по собі, що в мене, наприклад, немає сили волі. Може здаватися, що я людина, яка наполегливо щось робить, але я це роблю не тому, що в мене є сила волі. У мене навпаки, я е, реально розумію, що в мене нема сили волі. Але якщо я щось роблю те, чого мені зараз не дуже хочеться робити, звичайно, це маленький відсоток, я е, отримую задоволення від роботи, але бувають моменти, коли, наприклад, мені не хочеться там сидіти в цих зумах або включатися і так, і так далі. І тому я завжди себе, собі думаю, а що я за це отримую? Чим я себе побалую? Так, мені потрібно зараз це зробити, і тоді я отримую ось це. Ми вже знімаємо двадцять хвилин, ми вже втомились, потрібно зробити coffee break, так? Підемо. Знаєш, а, ти знімаєш? Мені дуже подобається це місце, вулиця, яка знаходиться у, у центрі, і тут дуже багато закладів. До речі, цей заклад один, називається Granger енд Co. Там завжди черга, тому що там самі відомі бананові панкейки. Я, я ніколи не стою в цій черзі, тому один раз тільки їх пробувала. Але якщо ви будете у Лондоні, це, це того варте. Зараз, поки п'ємо каву, сіли на стільці, і я згадала, що я вважаю, що це найгірша гра для мене особисто була у дитинстві. Це гра стіль, стільці, коли потрібно під музику бігати і встигнути отримати цей свій стілець. Для мене було в, в дитинстві це якесь випробування і тортура, тому що мені було завжди так незручно боротися за, ти, за той стілець. Я відчувала себе дуже некомфортно, ніколи не могла перемогти. Я ніби стіснялась боротись за той, за той стілець. І мені здається, що це розвиває дефіцит. А я, наприклад, у дорослому вже житті намагаюся завжди бачити у всьому профіцит, що всього багато, не потрібно боротись за якийсь стілець. Якщо тобі не достався цей стілець, іди, і он е, велика кількість інших стільців. І я м- розумію, що, можливо, із-за тих долбаних стільців, з-за тої гри, я, наприклад, дуже не люблю е- шведські столи. І ще одна риса е, у мене є, коли, наприклад, я люблю подарунки, але я ніколи не женусь за чимось безкоштовним. І тому, наприклад, якщо вибирати серед готелів, де все включено, і готель, де не все включено, мені більше подобається, де не включено, тому що я ніби... Мені завжди хотілося в цьому готелі заплатити в кінці за обід чи за вечерю, тому що я не розуміла, як я можу так е, отримати і, і піти.
Thank you. До речі, з давніх часів це було завжди. Я пам'ятаю, коли сім років тому, коли ми з Юлією тільки починали працювати е, в, саме над нашим брендом, були моменти, коли ми дуже втомлювались, особливо фізично. Тому що ми робили все. У нас ми робили всі процеси, які потрібно було, там, наприклад, щоб виконували чоловіки, якісь фізичні, там, переносити щось. Ми робили це все удвох. І я так втомлювалась фізично, що я так відчувала себе неприємно в той час, що обов'язково після цього мені потрібно було поїхати до кав'ярні, бути красиво вдягненою, сидіти у красивому місці, пити з красивого посуду ту каву або чай. Обов'язково наповнитись. І про наповнення. Також це наступний пункт, який я завжди використовую. Наприклад, як я витрачаю кошти? В першу чергу я закриваю свої потреби. Потім я вже думаю про моїх близьких. Так, зараз це мої батьки. Я ніколи не буду робити так, що, наприклад, я більше роблю для батьків, менше для себе. Ні, я буду в першу чергу свої потреби закривати, бути повністю задоволеною. Потім вже буду закривати потреби батьків. Далі йдуть мої всі родичі. Якщо хтось потребує допомоги, звичайно, це бабусі або інші родичі, яким потрібна якась фінансова допомога. І ось так. І далі вже це інші люди, якщо ну, по, по, по потребі. Я десь це почула, мабуть, це говорив Садгуру. Я дуже люблю переглядати його ро-, відео на YouTube. І, здається, це він розказав, що в першу чергу потрібно ось таку послідовність. І я зрозуміла, що, в принципі, я це і робила. Я, я ніби собі ще раз підтвердила, що це було б правильно. Але це справа кожного. Я поділилась інформацією. Якщо ти зміг заробити, якщо в тебе є ця навичка, якщо ти пробудував собі ці нейронні, з, з, нейронні шляхи, що ти вмієш заробляти гроші, якщо навіть щось трапиться, наприклад, з бізнесом, то ти наступного разу також це зможеш зробити. Тому що найважливіше — це коли в тебе є ця навичка. Я це розумію. В мене ніби є ця навичка, але я все одно дуже переживаю. Я ще на шляху до цього прийняття, коли криза або щось, коли трапляється з бізнесом, це найкраще. Я розумію, що все, що робиться, найкраще, але я кажу чесно, що так, я переживаю, коли якісь моменти трапляються в роботі, я переживаю. І буває часто, наприклад, коли я сильно емоційно переживаю, що я роблю? Я уявляю найгіршу картину, яка може статись. Просто найгіршу. Я розкручую цей сценарій просто до абсурду. Ще більше панікую, але коли я вже відчуваю, що я доторкнулася дна, і в мене якось починають генерувати нові ідеї, що я можу зробити.
В ідеалі це е, зрозуміти і усвідомити, що найголовніше це пробудувати ось цю цепочку, коли ви щось задумали, ви зробили декілька кроків на, на шляху до цього, у вас це, ви це змогли зробити, ви відчули це відчуття успіху, е, у вас виділяються ендорфіни, гормони щастя, ви собі помітили, що у вас це, ви змогли це зробити. Далі ви ставите собі якусь мету трошки більше, знову намагаєтеся її досягнути, і так ви у собі розвиваєте це почуття, що у вас все виходить, що ви можете, ваша віра в себе росте, і тебе нічого не повинно турбувати. Дуже багато Роллс-Ройсів. Мені навіть цікаво, коли на якусь вулицю виходжу, десь два-три Роллс-Ройси стоїть. Лондон – це місто, якому максимально підходять Роллс-Ройси. Якщо, наприклад, для мене Київ – це асоціюється з Мерседесами. Мені здається, що для Києва дуже підходять Мерседеси. А Лондон – це Роллс-Ройси і дев'ятсот одинадцятий Порше. Але я не можу зрозуміти, що підходить для Парижу, як на мене. Я не можу уявити машину. Ти уявляєш, яка машина, тобі здається, підходить до Парижу?
Щось французьке.
Ну а що? Ну не Рено ж.
Дідько.
Загалом потрібно розуміти, що, наприклад, у мене мої принципи фінансові у роботі і в моєму особистому житті, вони дуже відрізняються. Наприклад, в моєму особистому житті я ніколи не буду просити знижки. І, наприклад, якщо я користуюсь товарами або послугами своїх друзів, я навпаки буду сплачувати сто процентів і ще й там рекламувати у себе в Інстаграмі, тому що я не роблю платну рекламу в Інстаграмі, але якщо мені щось подобається, я буду це робити від душі. А, наприклад, в роботі, в бізнесі, я навпаки буду... У нас всі наші співробітники знають, що ми завжди обговорюємо питання ціни, просимо знижки на об'ємі і так далі. Але більш детальніше про наші фінансові звички у бізнесі ми розповіли у серії «Фінансова грамотність». Переходьте, дивіться, я недавно її переглядала, з усім погоджуюсь, нічого не змінилось, ті самі установки так і залишились. Е, і ще останнє, що хочу сказати, що вважаю дуже важливим, на, е, що впливає на фінанси і на досягнення, це сімейні установки, як було в твоїй родині. Частіше за все, якщо у вас була заможна сім'я, частіше за все ви розумієте, як це мати гроші, і ви так, так і далі продовжуєте. Як, наприклад, у Лондоні дуже багато, тут навіть є такий вислів, like old money. Це коли гроші передаються з покоління в покоління, і Наступне покоління, воно вже розуміє, як керувати цими грошима, як це мати гроші і так далі. Якщо ви з сім'ї звичайної, або якщо у вас були недостатньо коштів, краще працювати з психологами над своїми установками і так далі. Наприклад, як було в нашій сім'ї, тато, він завжди брав на себе відповідальність. Так, були різні періоди, коли були гроші, не було грошей, але основне це тато завжди брав на себе, на себе відповідальність цю чоловічу, тому що різні періоди бувають у житті, і головне, як чоловік мислить. А, наприклад, наш тато, він ніколи не казав, а що я можу зробити? Для мене це фраза, яка, мені здається, саме негативна, яку може сказати чоловік. Тому ці відносини, які були у вас у батьків, або у вас у родині, в сім'ї, хто заробляв гроші, хто не заробляв, хто як до них, до них ставився. Якщо вас не влаштовує ваше зараз становище фінансове і те, як було у вас у сім'ї, це краще пропрацювати з психологом. Ну, це не те, що порада, але, наприклад, це як на досвіді, що я бачу з оточення, тому що я знаю багато хлопців, частіше це хлопці, які з, не, з, досі, з досить звичайних сімей, але змогли заробити, і як вони працювали зі своїми установками. Підписуйтесь на канал Sisters Aroma, не забувайте ставити лайки, колокольчик про нагадування нових серій. Чекаю вас в коментарях. Напишіть, які фінансові звички для вас були, наприклад, нові, або які у вас є фінансові звички, якими ви користуєтесь. Це дуже цікаво завжди читати. Я, я бачу, як ви багато пишете, ділитесь своїм досвідом. Я буду дарувати щось за коментарі. І розповсюджуйте це відео у себе в Інстаграм, діліться з подругами. І я відмічайте мене, якщо шерите це в Інстаграм, і я буду також рандомно щось дарувати вам приємне за це. До нових зустрічей! А что у меня там по прическе сзади? Наверное, у меня распалась. Чому? Э, я потерялась мысль, потому что они не, ск- не склеят ее потом. Мені ніби таке відчуття, наприклад, при... Е, так, заново, щас. А списочок закінчується. Здається, ми мало назнімали. Скільки хвилин?
Тринадцять.
Дуже мало. Майже нічого не залишилось розказувати. Буду завершувати нашу серію. Пишіть в коментарях, які з е, порад, а ні, зараз, подожди, не порад, е, як це, фінансові... Ага, цей звук заважає нам також. Я затягнула. Ну ладно, якщо, змон... якщо що, змонтують. Зараз я пересніму чуть. Е, мій рецепт. Підписуйтесь на канал Sisters Aroma. Не забувайте ставити лайки, е, ставте нагадування собі про те, щоб були... Мені дуже цікаво, я зрозуміло розповіла або ні.